Учора редактори «Міленіали» згенерували дуже показовий заголовок. Лунає він так. У Франції помер відомий актор Ален Делон. Для мого покоління цей заголовок настільки ж смішний, як написати, що Гай Юлій Цезар був доволі відомим імператором Рима. Ось, до речі, його фото. Симпатичний був римлянин. Та яку б дичину не генерували наші майбутні пуліцерівські лауреати, ми завжди можемо бути певними, що наші сусіди перевершать нас в усьому. Особливо у змаганнях невигласів. І зараз я представлю вам абсолютного чемпіона некрологів, газету «Московський комсомолець». Цитата. Алена Делона отвергла только Наталья Белохвостикова, могла обняться и подержаться за руку. Зараз, за твердженням журналістки Тетяни Федоткіної, зірка радянської та російської сцени з особливим співчуттям тужить за відомим французьким актором. В принципі, і заголовок, і сама стаття – це шедевр радянської та російської пропаганди, бо з неї ми розуміємо, що радянські актори дуже моральні і не схильні до розпусти навіть перед могутніми чарами акторів з блоку НАТО. Розуміючи масштаб слави Делона на момент зйомок фільму «Тигран сорок три», де Наталія зустріла Алена, її відмова від злягання зі світовим секс-символом виглядає справжнім подвигом, який повинен бути увіковічений в скульптурі та в полотнах найвідоміших майстрів Церетеля або Ніка Сафронова. Щоб ви зрозуміли увесь масштаб драми. Демарш Белохвостікової – це якби Марія Магдалена відмовилася омити ноги Ісусу Христу, або Єва вбила каменюкою змія і роздала яблука жовтенятам. Хоча щось мені підказує, що Ален Делон просто не пив одеколон. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці не забуваємо ставити лайки, делаем перепости, в конце жду ваших коментарів. А також має сенс відвідати наш онлайн-магазин мерчу, де є не тільки ось такі бейсболки, є футболки та багато інших цікавих речей. Ну а ми продовжуємо наш сюжет. Нарешті ми дізналися мету українського наступу на Курян. За словами нашого президента, мета – це створення буферної зони для захисту прикордонних українських територій. Поки що нам це вдається, але військові повідомляють, що разом зі строковиками тепер проти нас починають працювати і досвідчені підрозділи ворога. Супротив та тиск на ЗСУ зростає, а пресою ширяться чутки, що у Сирського було аж три плани наступу, але про один дізналися росіяни, а проти другого були наші партнери. Про третій Сирський розповів тільки президенту, а Генштаб та розвідка про нього дізналися практично в момент початку операції. Так ми захопили перші російські території. І так, друзі, я теж помітив, що у матеріалі не розкрита тема Єрмака. Дуже б хотілося на цю тему почути думку Мар'яни. Але це все лірика.
За думкою воєнкурв, вже на початку осені З С У знов спробує піти через Токмак на Мелітополь, а потім вийти на Бердянськ до Азовського моря. Ці новини ширяться російськими пабліками і панічні настрої зростають.
Так, хочется обратиться к мужскому населению Курска. Вы там что, вообще, блядь, в края перепутали? Вы куда уезжаете, родные? Если, блядь, у нас все мужики будут включать заднюю и уезжать из городов, на которые будут наноситься удары, блядь, и так далее, что вообще будет? Вы что творите? Вы не можете взять оружие в руки? Ну тогда возьмите лопаты, блядь, копайте пацанам окопы. Я не знаю, развозите питание, блядь. Куда вы уезжаете? Отдайте машины, блядь, свои пацанам, которые, сука, сейчас будут класть жизни свои, блядь, за то, чтобы отбить Курск. Дайте им гражданские тачки, чтобы они могли передвигаться на них хотя бы. Еще что-то. Я смотрю видео и вижу, как вы уезжаете. Вы, блядь, конченые. Я не знаю, у нас в Петербурге сообщество наших ветеранов сейчас все на нервах сидит и думает, как бы им взять оружие и поехать, как договориться, чтобы разрешили. Остановитесь.
І тут я несамовито зігую разом з пітерським партайгеносе. Вы двадцать четыре года голосуете за Путина, поддержали аннексию Крыма и вторжение в Украину в двадцать втором году. Да, вы думали, что это принесет вам горы унитазов, холодильников и стиралок, но что-то пошло не так. Пришло время платить по счетам, но, разумеется, никто платить не собирается. Вангую, что уже скоро слоган «Путин, помоги» трансформируется в простое и понятное «Во всем виноват Путин». Мы простые, алчные, обманутые чебурашки. Ще далі пішов наш новий герой кадирівського всесвіту супергероїв. У дві тисячі двадцять четвертому році це командир лахмат-сили Лапоть Аладдіна, він же Апті Алаудінов. Вам слово, товариш Маузер.
Я последний период наблюдаю такую картину. Всхлипы, всплески по поводу того, что срочники вообще не должны воевать. И вообще, почему они даже находятся даже в Курской области. Ну, на этот вопрос я бы ответил так. Друзья, а если ваши дети, восемнадцатилетние, уже находящиеся в Министерстве обороны, они являются служащими, не должны защищать свое отечество даже тогда, когда на него накал, напал противник, и когда он находится на нашей территории, у меня вообще встает к вам один вопрос. А зачем вы и ваши дети нужны этой стране?
І тут також практично усе вірно. Навіщо потрібні ваші діти, якщо вони не хочуть гинути за Путіна та кооператив «Озеро»? Який сенс їх існування? Єдина неточність лаптя – ми не нападали на Росію. Ми відповідаємо на агресію Росії. І саме тому строковики та мешканці Курську, які не усі ідіоти, просто втікають або здаються. Як кажуть російські пропагандисти, немножко изменилась конъюнктура.
Нагадаю, що партнер нашого проекту – страхова компанія «Експрес Страхування». Знаходите агрегатор Hotline Finance, потім знаходите нашу страхову і буквально в три кліки оформлюєте собі автоцивілку за вигідними умовами. Користуйтеся. Не втрачає джигітського драйву і Рамзан.
Он Маск, он будет доволен. Проверяем. Ход хороший, да он. Удобная машина, да. Ребята будут довольны, да.
Замість того, щоб тихо сконати і нарешті зробити щасливими усіх членів партії Сракадир, свідки рака Кадирова, генеральний продюсер студії Шаур Марвел оприлюднив тізер нового космічного фентезі, де бойові сайбертраки імператора напівпутіна ідуть вбивати агроельфів. Окремо Рамзан подякував Ілона Маска за такий шикарний подарунок.
Маск, да. Ждем гости, да.
Звичайно, Маску почали насипати за цей зв'язок з королем Тіктоку, на що той відповів: ви настільки розумово відсталі, що повірили, буцімто я задонатив сайбертрак російському генералу? Тут, звичайно, варто розбити відповідь на пункти. Пункт перший. Пане Маск, ваша репутація на сьогодні настільки погана, а ви самі настільки контроверсійні, що так, багато хто вирішив, що ви саме настільки розумово відсталі. Пункт номер два. Рамзан Кадиров – це не зовсім російський генерал, а герой Кадирії і водночас піхотинець Путіна. Пункт номер три. Не виключаю, що скоро ми побачимо, як Ілон в оточенні мігрантів з лохмат сила вибачається перед царем звірів. Тепер про чергову втрату у нашій редакції. Ви вже добре знаєте, що наш белетрист-терорист на удальонці Стрілков Гіркін тепер шиє в колонії Будьоновки для героїв СВО і більше не може виступати в наших ефірах. Рогозіну прострелили сідниці, і він тепер надовго не здатний генерувати сенси та контент. В обоймі до останнього часу залишався продуманий та обережний колаборант Ходаковський, але сьогодні він опублікував свій останній пост в Телеграмі, де повідомив, що вище керівництво Росгвардії наказало йому завалити іпало і діяти згідно уставу радянської армії. Цитата. «Время сейчас такое, что нужно быть максимально полезным. Я пытался это делать на двух поприщах, служа Родине в рядах Росгвардии, куда меня пригласили под определенные задачи, а не для построения карьеры, и общаясь с вами посредством этого канала. К сожалению, мой стиль этого общения построен на желании говорить неприкрыто, хотя и не лишен самоцензуры. К сожалению, потому что такой стиль неприемлем для действующего руководителя в структуре, которой я имею честь принадлежать.
В настоящее время я вынужден делать выбор: или продолжать наше общение, или продолжать начатое дело по созданию спецподразделений Росгвардии Д Н Р. Я пришел к выводу, что наше общение мы сможем продолжить и позже, если в нем не пропадет актуальность. А вот начатое дело я остановить не могу. Посему временно приостанавливаю публикацию до особого распоряжения. Короче, Ален Делон умер, и Ходаковский что-то себя не очень хорошо чувствует. Как говорится, эволюция пожирает своих детей. Далі буде. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!